Жовтень розпочався з похолодання. Лише з учорашнього дня температура в середньому впала на 7 градусів. Найближчої ночі показники будуть 4-9 градусів. Денна температура коливатиметься від 17 до 22 градусів.
Наприкінці тижня також по всій території України дещо знизиться температура, тому що надходять більш прохолодні повітряні маси з північного заходу. Щодо опадів, їх знов-таки обмаль, трошечки вони будуть в нас в 4 числа та 5, 4 по заходу країни, півночі та центральних областях, 5 числа по, знову ж таки, центральних, але вже східних та південних областях. Це така розмита улоговина буде проходити, більше хмарності буде.
Протягом усього місяця погода буде нестійкою і змінюватиметься майже щодня.
А у ніч на 9 жовтня у західних, північних та в значній частині центральних областей навіть очікується заморозки. Ну це лише у ніч на 9 жовтня. І з 10 жовтня Україну чекає знову чергова хвиля дуже теплої погоди.
Про тривалість бабиного літа, яке прогнозують з 10 жовтня, синоптики дострокових прогнозів не дають і радять щодня слідкувати за уточненим прогнозом погоди. Середньомісячна температура повітря у жовтні 2023-го становитиме 8 градусів. Це вищий показник за температуру 2022-го.